Ці поетичні рядки, написані в перші години після кривавого розстрілу Майдану, передають весь трагізм ситуації, але не сіють зневіру, а радше навпаки освітлюють подальший шлях. Так про свою першу пісню «ВОЛЯ» кажуть її виконавці молодий франківський гурт «Брати Станіслава».
Я був вдома, якраз взнав ці новини по телевізору, і якраз воно якось так нахлинуло все. Ця пісня, ми її позиціонуємо як пісня вільних людей для вільних людей.
Під сильним враженням та внутрішнім болем «ВОЛЯ» з'явилася на папері за 15 хвилин, кажуть її автори, адже самі не раз стояли на Майдані пліч-опліч з тими, хто загинув. Підтримала дебют молодого франківського гурту політична партія «ВОЛЯ». Її активісти кажуть, перші почули цей твір торік у соцмережах. Відтоді запам'ятались ці рядки, адже якнайкраще відображено вічне прагнення українців до волі.
Воля, воно має дуже багато значень в нашій мові, і якраз ці всі значення, і це все дуже тісно переплітається і яскраво виражено у пісні. І крім того, вона є надзвичайно життєстверджуюча. Попри весь трагізм ситуації, попри те, що воля дається нам нелегко.
Ідея зробити пісню «ВОЛЯ» гімном одноіменної партії належить активісту політсили з Яремчанщини Андрію Марійчину. У партії кажуть, під слова такої композиції готові боротися і на політичному фронті. Записували пісню виконавці з найменшими прикарпатцями. Зробили це зумисно, щоби глибше передати всю життєствердну енергію музичної композиції «ВОЛЯ». Зараз готується до зйомок відеокліпу на дебютну пісню братів Станіслав.